Я хотів би, щоб всі сприймали позицію України такою, як вона є. Вона не тільки чітка і правдива. І якщо сьогодні вночі було 10 ударів дронів, 10, не 100, не 200, було 10 ударів дронів, то я хочу сказати, було 10. Це зменшення. Це не значить, що є припинення вогню, але це може щось означати. Я не знаю, що. Мені складно сказати. І тому, може, впливають сигнали наших лідерів, європейців, може, сигнали Сполучених Штатів Америки, може, Росія хоче продемонструвати, що вона думає про деескалацію. Я не можу сказати. Я не вірю русським, але я не хочу унеможливлювати будь-які наступні кроки щодо деескалації. А тому це було саме так. І тому я вважаю, що ми повинні продемонструвати якийсь результат. І я думаю, що це вигідно не тільки нам. І я думаю, що Америка все-таки, ну, зробить те, про що говорила і обіцяла. Я думаю, що якщо Росія не покаже дійсно бажання закінчити цю війну, а показати можна тільки першим початковим кроком – припинення вогню. Якщо вона це не зробить, я вважаю, що будуть задіяні всі санкційні інструменти. Потрібно повне припинення вогню, безумовне. І вимагати це потрібно з російської сторони, тому що Україна це підтримує. Я сказав, що ми виконуємо завжди те, що обіцяємо. Я сказав, що найближчі 2-3 дні, робочі дні, ми підпишемо угоду, допрацюємо, а потім угода про мінерали буде ратифікована в парламенті України. Україна знов все зробила те, що обіцяла. На 8 та 10 травня Росія знов дала сигнал в медіапросторі, без будь-якого з нами двостороннього треку, просто в медіапросторі, що вони готові до припинення вогню на ці дні. В ці дні Росія завдала 115 авіаційних ударів по Україні, скинула 197 керованих авіабомб, здійснила 12 100 обстрілів, 187 з них були з реактивних систем залпового вогню, а також вразила нашу цивільну інфраструктуру у розмірі 7303 дронів камікадзе. Ось таке було припинення вогню з їх боку. Ми Отримали сигнал від китайської сторони, що вони підтримують 30-денне припинення вогню, яке пропонує Україна, а також сигнали від Китаю і інших держав, що було би справедливо йти до повного припинення вогню, і щоб в ці дати з 8 по 10 була безпека в регіоні, де будуть знаходитись багато лідерів, включаючи Китай. Розуміємо, про що йдеться мова. Україна знов своїми кроками підтвердила, що завжди робить те, що обіцяє. Ніяких ударів, незважаючи на пропаганду русських, на 9 травня по параду їх не було. 10 числа у нас була зустріч з європейськими лідерами. Всі підтвердили, що ми повинні йти на мінімум на 30-денне припинення вогню. І якщо Росія це не підтримає, то всі союзники цього, всі наші партнери, вони ведуть сильні санкції проти Росії. Особливо це стосується їх енергетичного і банківського секторів. Я говорив з коаліцією охочих, з 30 країнами, і ми дали сигнали, що очікуємо, що будуть сильні санкційні пакети від Сполучених Штатів Америки і від країн Європи, Європейського Союзу і інших країн, які не є членами ЄС, а є європейськими державами. Як відреагувала Російська Федерація на зустріч 10 числа? Ми з вами почули, що вони готові, знов-таки не готові до безумовного припинення вогню, а хочуть прямих перемовин з Україною щодо припинення вогню і інших питань, як війну завершити. Знов-таки очікуючи, що Україна не підтримує ті чи інші сигнали або не буде реагувати. Я ці сигнали багато разів бачив в різному форматі. Від і розвідок, і від різних перемовників цього процесу. Мені здається, що передусім це сигнали Росії. На мою думку, що ідеологічно це схоже дуже на них. Щодо Запорізької станції, доступу до води тощо. Тобто, <clears throat> мені так здається. Як так піти на якийсь компроміс, але не піти ні на який компроміс? Чому? Тому що, як я вже і підкреслював, станція сьогодні – це дуже складний об'єкт. Запорізька станція. А працювати з нею зможе тільки українська сторона. Ми говорили, що якщо Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб Треба інвестувати в цю станцію, тому що її просто так підняти неможливо. Спеціалісти, наші аналітики говорили мені, що це ми вважаємо як мінімум 2-2,5 роки. Це як мінімум. Так, і тоді вона тільки почне працювати. І скільки грошей треба вкласти, щоб вона працювала, поки що ніхто не знає. Але станція наша, тому, безумовно, ми її хочемо повернути. Без нас працювати вона ні на кого не буде. Без нашого стафу, без того, що ми будемо підтримувати роботу цієї станції. Неможливо. Тому я вважаю, що такі пропозиції дати нам станцію, я запитував, а що далі, а вихід до води, а місто Енергодар, де ці люди, які працівники будуть жити, тощо. Багато питань, без води не буде існувати, не буде безпеки на станції. <clears throat> І там піднімалось питання щодо дамби тощо. Тобто, поки що це виглядає як, ну, були такі пропозиції, ну, рано про це просто говорити. Спочатку припинення вогню, а потім будемо говорити про станції тощо.
Маленьке уточнення.
Так.
Важко уявити, як чи ви будете зустрічатися з Путіним. Важко уявити, як ви з ним будете розмовляти. Але що саме влаштує Україну, якщо він приїде, як результат цих прямих переговорів? Документ, усна домовленість чи що?
Я думаю, що припинення вогню – це не тільки, це не питання, а що влаштує. Я не хочу зараз говорити, що нас влаштує. Ми до цього дійдемо, це ще попереду. Це питання, в принципі, справедливості передусім і в цілому погляду на цю війну. Як, чим все це закінчиться. І тому я б так не йшов би так далеко і глибоко, хоча у мене є абсолютне розуміння цього процесу. І тому я вважаю, що ми повинні продемонструвати якийсь результат.